Зібрав свою Tesla Model 3 Highland після ремонту, після ДТП. Все ніби клас. Думаю, відкалібрую кермо. А воно не калібрується. Пише мінус 360. Туди-сюди не калібрується. Коли розбирав, послухав спеціаліста, каже, нічого там не треба позначати, коли знімаєш підрамник разом з рульовою. На рульовому шліців немає, воно там інакше не стане, тільки є один варіант вставлення. Ну і я от зараз, коли вже розібрався, зараз покажу вам причину того, згадав пораду. Можливо, у когось з вас така петрушка буде. Дивіться, мінус 360 градусів. Кермо стоїть рівно. Виходимо з машини. Колеса теж стоять рівно. Обидва колеса стоять нормально рівно. А проблема в тому, що мінявся підрамник, на якому встановлена рейка. Вона, до речі, разом з підрамником знімається, окремо не знімається. Так, відкрутили. Щоб розчепити, треба повністю викрутити болт і вийняти його. Тоді воно піде вверх. Бачите? Тепер ставимо кермо на 360 градусів. Ось так. Ставимо кермо. 0. Прикручую знову. Взагалі воно тут вправо-вліво на шліцах не регулюється. Просто можна поставити правильно і неправильно на 360. От стояло неправильно на 360. Ідемо, дивимось. Ось, кермо стоїть рівно і 0. Тепер все правильно, можна прикручувати. І колеса стоять рівно. Все, тепер залишилось тільки откалібрувати. Жмемо кнопочку. І, як бачимо, все успішно виконано. Ну от і все. Користуйтесь.